Ви коли-небудь чули про простий ритуал поміщення свого імені в солону воду і очікування неймовірних змін? У цьому відео ми дослідимо, як ця практика, заснована на буддистських вченнях, може дивовижним чином змінити ваше життя. Уявіть, що ви залучаєте більше миру, процвітання, грошей і гармонії, яку ви прагнете, за допомогою лише невеликого ритуалу, який ви можете виконати вдома. Тут ви дізнаєтесь, як ця практика може відкрити нові можливості та відкрити шлях до того, чого ви справді бажаєте. Хочете знайти рішення для своїх поточних проблем, прагнете до більш збалансованого та насиченого життя? Тоді продовжуйте дивитися, адже ми збираємося глибоко зануритися в таємниці цього стародавнього вчення та розповімо, як його правильно застосовувати. Ви відчуваєте, що щось блокує ваше життя. Чи хотіли би ви спробувати щось нове, щоб залучити те, що ви хочете? Давайте разом дізнаємося, як використовувати енергію солоної води, щоб узгодити себе зі Всесвітом і проявити те, чого ми справді прагнемо. Ця практика може бути саме тим, що вам потрібно для досягнення ваших цілей. Перш ніж ми почнемо, не забудьте поставити свій лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше трансформаційного вмісту, подібного до цього. Також прокоментуйте фразу «Я готовий отримувати хороші настрої», щоб залучити ще більше позитивної енергії у ваше життя. Ритуал поміщення свого імені в солону воду – це духовна практика, яка глибоко вкорінена в різних традиціях, включаючи буддизм, де очищення та енергетична перебудова вважаються важливими для духовної подорожі. Цей ритуал заснований на вірі в те, що вода, одна з п'яти стихій природи, має здатність зберігати та передавати енергетичну інформацію, а сіль відома своїми очисними та очисними властивостями. У буддійській філософії вода символізує ясність розуму, чистоту та плинність, символізуючи здатність пристосовуватися до життєвих обставин. Коли ми змішуємо сіль з водою, ми створюємо комбінацію, яка підсилює силу духовного та енергетичного очищення. Поміщаючи своє ім'я в цю суміш, ви символізуєте віддачу своїх намірів, турбот і бажань Всесвіту, дозволяючи трансформаційній силі цієї солоної води діяти глибоко, вивільняючи негативну енергію та залучаючи позитивні вібрації, що відповідають вашим справжнім цілям. Переваги цього ритуалу виходять за межі простого акту віри чи марновірства. Воно глибоко пов'язане з психологічними та духовними уявленнями про намір і мету.
уваги і трансформації. У буддизмі практика очищення є центральною для очищення психічних отрут, такі як прихильність, відраза та невігластво, які блокують наш шлях до просвітлення. Ритуал з морською водою служить відчутним інструментом для вирівнювання розуму та духу, допомагаючи практикуючому позбутися негативних моделей мислення, які можуть перешкоджати особистому та духовному прогресу. Коли ви пишете своє ім'я та кладете його в солону воду, ви заявляєте Всесвіту про свою готовність відпустити те, що вам більше не служить, звільнити простір для нового та з'єднатися з вищою вібрацією. Цей вчинок може викликати потужний психологічний зсув, коли людина починає помічати зміни у своїх думках, почуттях і, зрештою, у своїй реальності, що важливо зрозуміти. Ритуал – це не просто символічна практика, а спосіб залучення підсвідомості до процесу зцілення та трансформації. Підсвідомість – це місце, де знаходяться наші найглибші переконання, багато з яких діють за межами нашого свідомого сприйняття, впливаючи на нашу поведінку та результати. Беручи участь у такому ритуалі, ви надсилаєте потужне повідомлення своїй підсвідомості. Підтвердження вашого наміру проявити позитивні зміни у вашому житті. У буддизмі це узгоджується з ідеєю, що ми відповідальні за нашу власну реальність і що, змінюючи свій розум, наші наміри та вібрації, ми також змінюємо світ навколо нас. Тому акт поміщення свого імені в солону воду є способом активної роботи як з внутрішньою, так і з зовнішньою енергією, щоб створити поле тяжіння для того, чого ми справді прагнемо, будь то мир, процвітання, кохання чи здоров'я. Іншим важливим аспектом ритуалу з морською водою є його здатність служити фокусом для медитації та уважності. Буддійська практика підкреслює важливість бути присутнім і розвивати свідомий розум, що спостерігає без прикріплення. Під час ритуалу акт написання свого імені та занурення його в солону воду можна виконувати повільно та навмисно як форму активної медитації. Виконуючи ці кроки, ви можете зосередитися на своїх намірах, візуалізувати свої цілі та те, що ви хочете залучити у своє життя. Цей стан усвідомленої присутності допомагає очистити розум від відволікань і зосередитися на тому, що справді має значення, створюючи міцніший зв'язок між практиком і Всесвітом. З часом ця повторювана практика може допомогти виховати спокійніший, зосередженіший і сприйнятливий психічний стан до благословень і можливостей, які можуть виникнути.
Таким чином, ритуал поміщення вашого імені в солону воду, хоча й простий, є практикою, сповненою духовної глибини та трансформаційного потенціалу. Він включає в себе фундаментальні вчення буддизму, такі як очищення духу та трансформація розуму. Для тих, хто шукає спосіб вирівняти свою енергію та проявити свої бажання, ця практика може послужити каталізатором значних змін. Це не просто символічний акт, а зобов'язання власної духовної та емоційної еволюції. Оскільки все більше людей діляться своїми історіями успіху за допомогою цього ритуалу, стає зрозуміло, що в таких практиках є глибока і непомітна сила, яка поєднує намір, дію та енергію. Інтегрувавши цей ритуал у свою духовну рутину, ви можете відкрити двері в нову реальність, де ваші наміри та бажання будуть почуті, та відповіді Всесвіту. Перш ніж почати ритуал поміщення свого імені в солону воду, важливо зрозуміти, що правильна підготовка так само важлива, як і сам акт. У буддизмі та інших духовних практиках підготовка створює необхідний стан розуму, щоб глибоко зв'язатися з ритуалом. По-перше, вам знадобиться скляна або керамічна ємність, яка є кращою перед пластиковими або металевими матеріалами, оскільки вони можуть заважати енергії, яку ми намагаємось очистити та залучити. Вибір прозорої ємності також символізує ясність і прозорість намірів, дозволяє візуалізувати процес очищення, що відбувається. Наявність тихого та чистого місця для проведення ритуалу також є важливою, оскільки середовище навколо вас безпосередньо впливає на ваш психічний та енергетичний стан. Другий важливий пункт – чиста вода. Це може бути фільтрована або мінеральна вода, але найголовніше, щоб вона була чистою, символізувала чистоту розуму і духу. Вода вважається одним із найпотужніших елементів у багатьох духовних культурах, оскільки вона може поглинати та передавати вібрації та наміри. У буддистському контексті вода використовується в церемоніях для очищення, очищення та благословення. Коли він використовується в ритуалі, він служить засобом для спрямування намірів, які ви хочете проявити. Важливо, щоб під час приготування води ви перебували в спокійному, зосередженому та позитивному психічному стані, чітко уявляючи, чого хочете досягти за допомогою ритуалу. Наступним основним інгредієнтом є сіль, і бажано, щоб це була морська або крупна сіль, яка відома своїми очисними та енергетично захисними властивостями. У духовному контексті сіль тисячоліттями використовувалася для нейтралізації негативу та створення бар'єрів проти небажаної енергії.
При змішуванні з водою сіль посилює здатність води очищати і захищати. Процес змішування слід проводити повільно, з увагою та усвідомленістю. Кожен рух має бути усвідомленим, підкріплюючи думку про те, що ви створюєте потужний засіб очищення. Роблячи це, ви вже активуєте енергію, яку хочете залучити у своє життя. Крім цих матеріалів, вам знадобляться аркуш паперу і ручка. Папір уособлює простір, де будуть матеріалізуватися ваші наміри. Тут ви напишете своє ім'я або ім'я особи, яка виконує ритуал, а також наміри, які ви хочете проявити. Написання свого імені на аркуші паперу – це форма персоналізації, жест, який несе в собі унікальний і спрямований енергетичний заряд. У буддизмі акт письма також можна розглядати як жест творення, де ви визначаєте свою долю. Пишучи своє ім'я та наміри, важливо зберігати ясність і позитив, візуалізувати свої бажання, які вже здійснилися, і заздалегідь дякувати Всесвіту для прийдешніх благословень. Іншою важливою частиною підготовки є психічний і духовний стан практикуючого. Перед початком ритуалу знайдіть хвилинку, щоб зв'язатися зі своїм диханням і увійти в медитативний стан. У буддизмі ця медитація використовується для досягнення спокійного та зосередженого стану розуму, що ідеально підходить для подібних практик. Зробіть кілька глибоких вдихів, дозволяючи кожному видиху зняти будь-яку напругу або негативні думки, які можуть завадити процесу. Ця психічна підготовка має вирішальне значення, оскільки ваші наміри та бажання будуть посилені ясністю та чистотою вашого психічного стану. Будучи повністю присутнім і усвідомленим під час ритуалу, ви відкриваєте прямий канал зв'язку зі Всесвітом. Нарешті корисно мати священне місце або вівтар, де можна провести ритуал. Цей простір не має бути складним, але він має бути чистим, організованим і вільним від відволікаючих факторів. Це можуть бути свічки, кристали, пахощі або інші духовні предмети, які резонують з вами. Ідея полягає в тому, що це простір, який у вас асоціюється з миром, спокоєм і позитивною енергією. Це середовище в поєднанні з усіма ретельно підготовленими матеріалами та вашим розумом створює потужне вібраційне поле, яке підсилює вплив ритуалу. Пам'ятайте, що готуючи середовище, матеріали та свій розум, ви створюєте простір, де ваша внутрішня істота може вирівнятися з універсальними силами, дозволяючи намірам, які ви помістили в солону воду, проявлятися з більшою ясністю та силою. Першим кроком ритуалу є вибір тихого моменту, бажано в спокійній і тихій обстановці, де ви можете бути повністю присутніми та зосередженими. У буддизмі момент виконання будь-якої духовної практики є фундаментальним, оскільки він безпосередньо впливає на енергію, яку ви намагаєтеся направити. Перш ніж почати, важливо очистити свій розум від будь-яких турбот і відволікань.
Глибоко вдихніть кілька разів, щоб зосередити свій розум і тіло. Бажано проводити ритуал у той час доби, коли ви відчуваєте більший зв'язок із собою. Для деяких людей це може бути рано вранці, коли розум свіжий, або вночі, коли навколишнє середовище більш спокійне. Такий вибір часу може істотно вплинути на ефективність ритуалу. Визначивши середовище та час, почніть ритуал, написавши своє ім'я на аркуші паперу. У буддизмі ім'я людини несе в собі потужну духовну енергію, оскільки воно тісно пов'язане з її особистістю та сутністю. Написання свого імені – акт матеріалізації намірів. Поряд зі своїм іменем напишіть конкретне твердження або бажання, яке ви хочете проявити, наприклад, внутрішній мир, фінансове процвітання або емоційне зцілення. Писати потрібно повільно і свідомо, зосереджуючись на кожному слові, ніби ви закладаєте у всесвіті намір. Уявіть реалізацію цих бажань під час написання, зберігаючи свій розум ясним і позитивним. Ця концентрація необхідна для того, щоб спрямувати вашу енергію на практику. Наступним кроком береться підготовлена ємність з солоною водою. Тримайте в руках папірець із вашим іменем і бажаннями, а перед тим, як опустити його у воду, закрийте очі та зробіть коротку медитацію. З'єднайтеся глибоко з вашим серцем і з намірами, які ви написали. Уявіть собі воду як канал чистої енергії, готовий прийняти та підсилити ваші наміри. У буддизмі візуалізація є потужною практикою, оскільки вона допомагає розуму створювати бажану реальність. Глибоко вдихніть і видихніть, відчуваючи, як енергія тече всередині вас і навколо паперу. Коли будете готові, обережно опустіть папір у солону воду. Візуалізація розчинення негативних енергій і відправлення ваших намірів у Всесвіт. Коли ви кладете папір у воду, важливо зберігати зосередженість і духовний зв'язок. Спостерігайте, як папір повільно поглинається солоною водою. Це момент глибокого самоаналізу та тиші. Дозволь собі відчути силу моменту. Папір, на якому зараз містяться ваші наміри, очищається і заряджається енергією. Уявіть, як ваші наміри поглинаються водою і випромінюються у Всесвіт у вигляді хвиль позитивної енергії. Якщо ви відчуваєте потребу, ви можете повторити вголос або подумки афірмацію чи мантру, яка підкріплює ваші наміри. Наприклад, я відкритий і готовий отримати всі благословення, які має для мене Всесвіт. Цей акт повторення створює постійну вібрацію, яка сприяє прояву. Після кількох хвилин медитації та візуалізації залиште ємність з водою та папером у тихому місці принаймні на двадцять чотири години.
У цей період енергія солоної води продовжуватиме працювати, очищаючи та посилюючи ваші наміри. У буддизмі поняття терпіння та відстороненості є дуже важливими. Практик повинен довіряти процесу і не бути одержимим результатом. Папір може почати розчинятися у воді. Це символізує звільнення ваших намірів у Всесвіт. Це спосіб відпустити, повірити, що те, про що ви просили, зараз у руках універсального потоку. Ви можете накрити контейнер легкою тканиною, щоб захистити ритуал під час його проведення. Через двадцять чотири години або більше завершіть ритуал, видаливши залишки паперу та викинувши солону воду. Цю утилізацію слід здійснювати з повагою. Його можна вилити на землю, в саду або на природі. У буддизмі елемент землі розглядається як символ стабільності та живлення, що допомагає висаджувати ваші наміри у всесвіті. Роблячи це, висловлюйте подяку вголос або подумки. Для очищення та вирівнювання, які забезпечує ритуал, висловлення вдячності – потужна практика, яка допомагає підтримувати високу вібрацію. Ви можете відчути спокій, легкість або навіть миттєвий зсув енергії. Це час, щоб обміркувати цей досвід і продовжувати розвивати те, про що ви просили, зберігаючи віру в процес. Після виконання ритуалу поміщення свого імені в солону воду цілком природно задуматися, чого очікувати і як інтерпретувати знаки, які можуть з'явитися у вашому житті. У буддизмі вважається, що енергія, яку ви випромінюєте, певним чином повертається до вас, і це також стосується таких духовних практик, як цей ритуал. Перші ознаки того, що ритуал працює, можуть бути непомітними, наприклад, відчуття спокою або легкості, більш яскраві сни, або раптове проникнення в складну ситуацію. Ці невеликі ознаки свідчать про те, що енергії почали рухатися і перебудовуватися у вашому житті, створюючи простір для того, чого ви справді бажаєте. Важливо бути уважним і знати про ці маленькі ознаки, оскільки вони можуть стати початком великих перетворень. Окрім ледь помітних ознак у вашому оточенні чи життєвих обставинах можуть відбутися більш помітні зміни. У буддистському контексті концепція причини і наслідку є важливою. Те, що ви посадите з точки зору намірів і дій, матиме відповідну віддачу. Після ритуалу ви можете помітити, що люди, можливості або ситуації починають несподівано вибудовуватися, прокладаючи шлях для нових можливостей. Це може бути випадкова зустріч з кимось, у кого для вас є важлива можливість, творче вирішення старої проблеми або навіть відчуття оновлення ваших особистих стосунків. Ці зміни не випадкові, але відображення енергії, яку ви запускаєте через ритуал. Однак важливо знати, що не всі зміни, які відбуваються відразу після ритуалу, будуть сприйняті як позитивні. Іноді процес очищення може викликати проблеми чи емоції, з якими потрібно зіткнутися та вирішити, перш ніж з'являться справжні благословення.
У буддизмі ця ідея відома як поява очисної карми, коли перешкоди виникають не для того, щоб покарати вас, а щоб допомогти вам рости та звільнитися від старих моделей. Якщо після ритуалу ви зіткнетеся з проблемами, розгляньте їх як можливість попрактикуватися в прийнятті, терпінні та саморефлексії. Зіткнення з цими труднощами може бути вирішальним кроком на шляху енергетичного та духовного вирівнювання. Щоб повністю зрозуміти вплив ритуалу, важлива саморефлексія. У буддизмі процес заглядання всередину та рефлексії на наші дії, думки та почуття є центральною практикою. Після ритуалу знайдіть час для медитації та споглядання того, що ви відчуваєте та помічаєте. Запитайте себе, які зміни я помічаю, або як я можу ще більше узгодити те, що я хочу проявити. Ведіть щоденник, щоб записувати свої думки, почуття та будь-які ознаки або синхронності, які ви бачите. Цей процес не лише зміцнює вашу духовну практику, але й дає вам чіткіше розуміння того, як ритуал впливає на ваше життя та духовний ріст. Також важливо розглянути повторення ритуалу як частину вашої поточної духовної рутини. У буддизмі регулярна практика має фундаментальне значення для виховання спокійного розуму та вирівняного духу. Залежно від того, як ви себе почуваєте після початкового ритуалу, може бути корисно повторювати ритуал через регулярні проміжки часу, наприклад, щотижня або щомісяця, щоб зміцнити свої наміри та підтримувати позитивний потік енергії. Кожного разу, коли ви виконуєте ритуал, ви знову підтверджуєте свою відданість власному зростанню та розвитку. Крім того, кожна нова практика дає можливість для подальших роздумів, дозволяючи коригувати ваші наміри та глибше розуміти свій духовний шлях. Нарешті важливо пам'ятати, що вдячність відіграє вирішальну роль у будь-якій духовній практиці, включаючи ритуал з морською водою. Подяка Всесвіту, енергії та собі, оскільки процес трансформації важливий для підтримки високої вібрації та залучення ще більше хороших речей. Подяка створює цикл енергетичної взаємності. Висловлюючи подяку, ви насправді підвищуєте частоту своїх намірів і готуєтеся отримати більше. Завершуйте свої роздуми моментом вдячності, усвідомлюючи, що ви на правильному шляху, і що кожен крок, який ви робите, незалежно від того, наскільки він маленький, наближає вас до життя, яке ви хочете проявити. Підтримання позиції вдячності та позитиву має вирішальне значення, щоб продовжувати вібрувати в частоті ваших намірів після ритуалу. Вдячність – це потужна практика, яка підвищує вібрацію та зміцнює енергетичне поле навколо ваших намірів. Одна порада – заведіть щоденник вдячності, де щодня записуйте три речі, за які ви вдячні.
Ця проста вправа може допомогти зосередитися на благословеннях, які вже є у вашому житті, і залучити ще більше. Крім того, для підтримки цієї позитивної енергії вкрай важливо підходити до впливів навколо вас, таких як люди, оточення та вміст, який ви споживаєте. Оточуючи себе хорошою енергією, надихаючими людьми та гармонійним середовищем, ви зможете підтримувати піднесений дух і підтримувати необхідну енергетичну налаштованість для прояву своїх бажань. Якщо вам сподобалося це відео і ви відчули, що воно принесло ясність і натхнення у вашій духовній подорожі, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Крім того, поділіться в коментарях підтвердженням: я зберігаю свою енергію позитивною, а моє серце відкритим для благословень Всесвіту. Ця практика допоможе вам зміцнити свій намір і залучити у своє життя ще більше хороших настроїв. До зустрічі наступного разу!